Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати! Пропоную вам сьогодні промовити чистомовки разом зі мною. Отже, будьте уважні. Ча, ча, ча. Дай мені калача. Ча, ча, ча. Казочка про циркача. Чі, чі, чі. Муха на плечі. Чі, чі, чі. У малечі є м'ячі. Чі, чі, чі. Пироги у печі. Чі, чі, чі. На столі речі. Чи, чи, чи. Хліба на печі. Чи, чи, чи. Не кричи. Чу, чу, чу. Я м'яча качу. Чу, чу, чу. В літаку лечу. Чу, чу, чу. Віршик вивчу. Че, че, че. Дуже гаряче. Че, че, че. Болить плече. Іч, іч, іч. Розтопили піч. Іч, іч, іч. Настала ніч. Ач, ач, ач. Не плач. Ач, ач, ач. Виступає циркач. Юч, юч, юч. Металевий ключ. Ічка, ічка, ічка. Горить свічка.
Очка, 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 є у мами дочка. Молодці, мої любі, ви дуже добре промовляли чистомовки. Пропоную вам дома ще раз їх промовити та чітко вимовляти звук Ч у словах. До побачення, до нових зустрічей!